Доброго дня! Мене звати Подкаура Лариса Іванівна. Я працюю вихователем у закладі дошкільної освіти номер 8 «Пролісок» Звягельської міської ради. Тема, над якою я працюю, це дослідницька діяльність як засіб інтелектуального розвитку дітей дошкільного віку. Завдання пошуково-дослідницької діяльності в дошкільному навчальному закладі – це розширити знання про довкілля, формувати навички уміння самостійного набуття знань, створювати умови для розвитку пізнавальних процесів дошкільників, формувати здатність використовувати дослідницький досвід в житті. Методи і прийоми під час організації пошуково-дослідницької діяльності в дошкільному навчальному закладі. Це бесіди, читання художніх творів, енциклопедичної літератури, дидактичні ігри та вправи, ігрові проблемні ситуації, спостереження, трудова діяльність, дослідницькі практичні дії, традиційні, комплексні та інтегровані заняття. Структура пошуково-дослідницької діяльності. Перший етап – це підготовка дітей до досліду, попередня робота, це бесіди, спостереження про об'єкт, дослідження. Другий етап – це початок досліду, обговорення умов і висування припущень. Третій етап – це хід досліду, спостереження за дослідом або безпосереднє виконання дітьми досліду, обмін думками. Четвертий етап – заключний, обговорення наслідків і висновки. Принципи, за якими проводиться пошуково-дослідницька діяльність. Це принцип науковості, принцип цілісності, принцип систематичності і послідовності, принцип індивідуально-особистісної орієнтації виховання, принцип доступності, принцип активного навчання, принцип креативності і принцип результативності. Пошуково-дослідницька робота ведеться з дотриманням основних правил: від простого до складного, від знайомого до незнайомого, спираючись на наявні у дітей знання і досвід, врахування особливостей певної пори року, доведення експерименту до кінця, повторення дослідів для уточнення, поглиблення знань про той чи інший об'єкт або явище, підведення підсумку результату досліду.
У своїй групі я створила екологічно-розвивальне середовище. Це куточок природи і дослідницька лабораторія. Ось такий у нас куточок природи і дослідницький куточок. Куточок природи маємо, за квітами і рибками там доглядаємо. Досліди з папером та магнітами. Про властивості води діти дізнаються під час досліду. Також проводимо досліди з повітрям. Також з дітьми спостерігаємо за природними об'єктами. Гра – це творча діяльність дітей і сповнена радості, природна і неповторна. Вона сприяє збагаченню сенсорного досвіду, знань дітей про властивості предметів, пробуджує творчу уяву, фантазію, наводить на оригінальні рішення. В трудовій діяльності закріплюємо набуті знання. Результати проведення пошуково-дослідницької діяльності. Встановлюють причинно-наслідкові зв'язки між предметами і подіями, диференціюють за допомогою аналізаторів властивості різних предметів і явищ навколишнього світу, здійснюють необхідні дії і радіють відкриттям, розширюють і поглиблюють знання про предмети, які їх цікавлять, об'єкти і явища неживої природи. Це вода, деревина, глина, кругообіг води в природі та інше. Рослини – це ріст, розвиток, розмноження, догляд, пересаджування, світло та інше.